Люди, всі, хто хотіли, вони прийшли. Кого призивають? На жаль, да, відповіді гарної тут не буде. І тут стає найголовніше питання – мотивація цих людей. Якщо не знайти до них мотивацію, для них мотивацію, то скільки б людей примусово, непримусово, або згідно якихось норм законодавства ми б не загнали, ка пе де буде майже нульовий. Що, в принципі, відбувається останнім часом, це теж треба визнавати відверто. Тому одностайної відповіді, на жаль, я для вас тут не маю. Але без мобілізації неможливо навіть. Просто от треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. Зараз е, в силах оборони платять гарні гроші. Це, тобто, е, мотивація, мотиваційний чинник як матеріально-фінансова винагорода, він точно вже не перший. І постає питання, чому так? Ще раз кажу, одностай, одно, однієї відповіді, по-перше, я її не знаю, і по-друге, я певен, що її не існує. Це комплексна проблема. Але є для мене, як якраз для військової людини, от, є певна прогалина. У нас більшість людей, на жаль, незважаючи на те, що всі там кричать «Я українець, Україна понад усе» і так далі, себе громадянином України так і не відчули. Бо у них нема цього відчуття, що ворог захопив нашу територію і це мій священний обов'язок захищати цю країну. От тому і з'являються ці львівські котли, польське воєводство, німецьке там і так далі. І всі ж боліють за Україну, але всі біжуть. Це правда. Ці черги на кордонах, ну, я по роботі вимушений дуже часто їздити в різні в різні, різні місця, і я постійно перетинаю кордон, дуже часто на автомобільному транспорті. Ці черги, вони величезні. І, ну, сказати, що там тільки жінки і діти, це неправда. Всі це чудово знають. Нема відчуття, що це твоя війна. І це дуже глибинна проблема. Гроші тут не вирішать проблему. Тут потрібен, як ви і сказали, правильний і соціальний діалог, і правильне обґрунтування, але просто словами це вже не вирішити. Треба визнати, що за тридцять років це прогалина у нас.